У народі говорять, не місце красить людину, а навпаки, людина красить місце. Гриценки стали відомими не лише у нашій області, а й за її межами завдяки їхнім жителям. Зокрема, місцевий народний цілитель Микола Тимофійович Іщук оздоровлює односельчан і приїжджих. У нього велика пасіка. Щороку її бджолосім'ї приносять чимало меду, але не це привертає увагу охочих полікуватися, а незвичайні вулики. Господар змайстрував їх двоповерховими. Внизу хазяйнують бджоли, а над ними лежить людина. Гул працьовитих комах, їх біополе проникають до хворого через три сітчасті отвори в дерев'яному настилі.
Принцип лікувально-оздоровчого вулика заснований, перше, аромотерапія, яка позитивно впливає на імунну систему, серцево-судинну систему, на легеневу систему. Людина лягає зверху на вулик, відкриває спеціальні отвори, якими дихає, бачите, тут прямо бджілки лазять, дихає ароматерапією і організм лікується. З людини знімає за декілька годин втому. Слідуюче – мікровібрації бджіл. Якщо покласти руку на, на дошку, відчуваються такі легкі мікровібрації бджіл. Це подібно музикальному камертону, який налаштовує музикальні інструменти, так? І ці мікровібрації біологічні налаштовують організм людини на потрібну частоту і роботи, воно лікує. Слідуюче біологічно чисте, тепле, сухе тепло. Якщо прикласти доски, тут відчувається температура десь тридцять сім градусів.
Це така температура, як тіло може.
Да, да, така температура, як тіло, це дуже хорошо для спинальників, дуже гарний ефект, позвонкові грижі, дуже радикуліти, остеохондрози, дуже гарний вплив має.
Деякі місцеві селяни та й приїжджі лікуються у Гриценках не вперше. Вони на власному здоров'ї переконалися в перевазі лікування бджолами над медичними препаратами. Як ви відчуваєте себе після цього лікування?
Після цього добре мені. Навіть сказати, що дуже добре. Бо як ходити кожен раз на уколи, то дуже дорого вони стоять. То я не могла навіть через хату перейти, так ноги боліли. Я от уже п'ятий день сьогодні. То вже добре ходжу, скоро. Вже навіть мої сусіди кажуть, що ви так, бабу, стали скоро ходити.